Вітаю, друзі! Це у нас друга частина відео ен ем те двадцять двадцять три третього, за дев'яте червня, третьої зміни, здається, чи третьої сесії, ось першої зміни. Складно мені це все запам'ятовувати. Отже, діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є прямокутний трикутник. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди. Отже, у нас є правильна чотирикутна піраміда. В основі, о, значить, у нас правильний чотирикутник – це квадрат. Так, і діагональним перерізом є прямокутний трикутник, тобто трикутник, який у нас, давайте я спробую взяти ось отакий трикутник. Це у нас діагональний переріз, це той, що по діагоналі, і він у нас прямокутний. Оскільки це правильна чотирикутна призма, у неї бічні ребра рівні, тому якщо він прямокутник, прямокутний трикутник, то там прямий кут тільки ось там зверху може бути. Так, далі що ми читаємо? Визначте об'єм піраміди, якщо її бічне ребро дорівнює шість коренів з двох. Отже, у мене шість коренів з двох – це бічне ребро, і мені потрібно знайти об'єм піраміди. Об'єм піраміди – це одна третя площа основи помножити на висоту піраміди. Отже, моя задача – знайти площу основи, це площа квадрата, і знайти висоту. Я розгляну ось цей фіолетовий трикутник, я його винесу, цей малюнок, тому що я буду далі працювати з прямокутним трикутником. Причому я його винесу ось таким чином, як мені зручно. Ось так. І мені потрібна його висота. Зараз розберемося. Отже, це прямокутний, це рівнобедрений, шість коренів з двох. Ось його гіпотенуза, це буде діагональ мого квадрата, тому це класно, мені вона потрібна, і мені потрібна висота. Ось це висота нашої піраміди, яка мені потрібна, і ось це у мене діагональ квадрата, яка також мені буде потрібна. Якщо в мене прямокутний та ще рівнобедрений, це можна за теоремою Піфагора знайти. Я думаю, що ви це вмієте, ви це знаєте. Я вам покажу інший спосіб, який зручний. Дивіться, прямокутний рівнобедрений трикутник – це половина квадрата.
Чому я говорю про квадрат? Тому що якщо квадрат, то діагональ квадрата є формула окрема, яку можна запам'ятати, або це з теореми Піфагора можна, неважливо. Але якщо ви пам'ятаєте, то класно, тому що ось, якщо є сторона квадрата А, то діагональ квадрата А корінь з двох. В нашій задачі, якщо в мене сторона рівнобедреного прямокутного трикутника шість корінь з двох, то гіпотенуза буде А корінь з двох, тобто шість корінь з двох на корінь з двох. І це буде корінь з двох на корінь з двох – це два, шість на два – це буде дванадцять. Тобто у мене дванадцять тут буде гіпотенуза. Це просто зручно і швидше, ніж теорема Піфагора. Далі, якщо у мене він рівнобедрений, то висота, проведена до основи, вона співпадає з медіаною. А це значить, що в прямокутному трикутнику, ми ж знаємо властивість медіани в прямокутному трикутнику, що будь-яка медіана прямокутного трикутника, вона дорівнює половині гіпотенузи. Тому, якщо це половина гіпотенузи, тому виходить, що якщо в мене гіпотенуза дванадцять, то висота, яка мене цікавить, яка ж є і медіаною, вона дорівнює половині, це вона дорівнює шість. І тому виходить, що все, що мені потрібно для об'єму, я вже знайшла. Тому що, ось дивіться, у мене є квадрат, і я знаю, що в мене діагоналі квадрата рівні, і вони по дванадцять. Формула в довідкових матеріалах вона є, але там, здається, вона для ромба написана. Але є формула взагалі для площі паралелограма через, через діагоналі це одна друга, де один на де два і на синус кута між діагоналями. Синус кута між діагоналями квадрата дев'яносто, це синус дев'яносто – це одиничка. Діагоналі в квадрата рівні, тому площа основи в мене буде одна друга d квадрат, тобто одна друга на дванадцять в квадраті. Тому сто сорок чотири розділити навпіл, це буде сімдесят два. Це у мене площа основи. Ну і висота дорівнює шість, ми з вами вияснили, тому що висота, ще раз повторюю, висота в рівнобедреному прямокутному це є медіана, а медіана в прямокутному дорівнює половині гіпотенузи, тобто дванадцять була гіпотенуза, шість у мене висота. Тому остаточно шукаємо об'єм дорівнює одна третя помножити на сімдесят два і помножити на шість. шість і три я можу скоротити, буде два, і два на сімдесят два буде сто сорок чотири. Отже, відповідь до завдання сто сорок чотири сантиметрів квадратних. Завдання виконане, можемо переходити до наступного завдання. На столі п'ять тарілок. В першій шоколадні, в другій вафельні, в третій желейні, в четвертій карамельки, в п'ятій батончики.
Кожній із тарілок всі цукерки однакові. Скільки всього можна утворити різних наборів із двох цукерок різних видів? Отже, мені потрібно, в мене є п'ять тарілок, п'ять різних цукерок. Мені треба утворювати набори із двох цукерок різних видів. Тобто мені з п'яти цукерок треба вибирати по дві цукерки. Мені нема різниці, чи я візьму карамельку і батончик, чи батончик і карамелька. Це буде один і той самий вибір. Тому мені потрібно комбінації з п'яти по дві цукерки. Формула у вас є в довідкових матеріалах, це буде п'ять факторіал на два факторіал і на п'ять відняти два факторіал. п'ять факторіал, два факторіал і три факторіал. Ми можемо скоротити п'ять і три, тільки ж знову я розпишу детальніше для тих, кому це не зрозуміло. Факторіал – це у мене добуток від одного до п'яти, чотири на п'ять. два факторіал – це один на два, три факторіал – це один на два на три. Тому, коли я скорочую п'ять і три, наприклад, це я не шукаю, що ділиться на п'ять і на три, а це я скорочую добуток від одного до трьох тут і від одного до трьох тут. Ну і потім я ще можу два і чотири скоротити. І разом у мене буде десять таких способів вибрати різні набори. Завдання виконане. В принципі, воно не складне на комбінаторику, якщо розуміти, яку формулу підібрати. Так, наступне завдання: протягом тижня реєстрації своєї сторінки в соціальній мережі Оленка отримала сім запрошень стати другом. Кожного наступного тижня вона отримала на три запрошення більше, ніж попередньо. Скільки всього запрошень отримала Оленка протягом перших десяти тижнів після реєстрації? Це завдання на прогресію. Можна, звичайно, робити просто там сім, потім наступний тиждень десять, наступний тринадцять, і так порахувати десять разів, десять, скільки, кількість порахувати кожного тижня десять разів і потім все додати. А можна скористатися формулою прогресії. Мені потрібно всього запрошень, це, це сума протягом десяти тижнів ес десять, це в мене буде перший плюс останній, або якщо в мене немає останнього, то я можу зробити так, два а один, до, до формули, дивіться, у вас в довідкових матеріалах є а один плюс а ен поділити на два помножити на n. І окремо є формула а ен дорівнює а один плюс d n мінус один. То ви можете ось оцей вираз в формулу туди всунути, буде а один плюс а один, два а один, додати d n мінус один, поділити на два і помножити на n. N у мене десять. Різниця – це в мене три, тому що щоразу на три більше, ніж попередньо. Ну і а один – це е, сім.
Тому S десять рахуємо, дорівнює два помножити на сім. Давайте я випишу а один дорівнює сім у мене. Різниця це кожного на три більше. N у мене десять сторінок, десять тижнів. І тому підставляємо. Додати три на десять, відняти один, поділити на два і помножити на десять. Так, рахуємо два на сім – чотирнадцять. Додати три помножити десять мінус один – це дев'ять, це двадцять сім. Поділити на два і помножити на десять. Дорівнює. чотирнадцять додати двадцять сім, це буде тридцять, сорок один. сорок один поділити на два і помножити на десять. чотириста десять поділити на два, це буде двісті п'ять. двісті п'ять – це наша відповідь. І ми можемо переходити до наступного завдання. Якщо ви будете робити так от по тижнях, додавати, і також у вас все вийде, просто буде трошки довше. Завдання наступне – це з параметром. Дивимося, скільки всього існує цілих значень параметра а, за яких графік рівняння перетинає вісь іксів у двох точках. Таке ем, параметр такий цікавий, і він відрізняється від тих, які в ен ем те були до цього часу, але він, в принципі, не дуже складний. Якщо я вам зараз розкажу, ви зрозумієте. Отже, графік рівняння. Перше, давайте ми подивимося, що це за рівняння у нас. І якщо ми орієнтуємось в елементарних графіків, то ми побачимо, що це рівняння у нас ось таке. Х мінус а в квадраті, додати y мінус b в квадраті, дорівнює r квадрат. І це у нас рівняння кола, де у мене а і b, причому, бачите, тут мінус а, мінус b, і я тоді беру а і b, це у мене центр кола. І r – це у мене радіус. Це загальне таке рівняння кола. Що у мене є? Х мінус два до квадрату. Це означає, що у мене два – це координата х центра кола. Y мінус два а плюс три, тут якщо я винесу мінус за дужки, буде два а мінус три, ось так. Тому два а мінус три – це у мене y координата, це у мене центр. Тобто х координата в мене точна, y в мене бігає по осі, мені треба підібрати таке значення а, щоб у мене цей y зафіксувався і е, в мене м, умова виконувалась. Ну і сорок дев'ять, це в мене r квадрат, значить r у мене сім. Давайте ми подивимось тепер, зобразимо систему координат і подивимося, що там нам потрібно з цією умовою зробити, як там нам правильно виконати. Отже, коло у мене радіус сім, і я точно знаю, що в мене центр кола по х має бути два.
Ось. І воно може в мене бігати як завгодно, але я зараз ще намалюю коло, приблизно, щоб розуміти. Ось нехай отак. І його радіус сім. Тепер дивіться, я читаю довідкову, додаткову умову. Мені потрібно, скільки цілих значень параметра, з яких графік рівняння перетинає вісь іксів у двох точках. Вісь іксів у двох точках. Моє коло, воно може бути ось так. Тоді воно ось так не перетинає. Ось так, тоді одна точка. Далі звідси ось дві точки, дві точки, дві точки, дві, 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 дві. Оп, одна і немає. Тому мені підходять параметр А, значення, які від ось цього, ми зараз будемо визначати, що це, до ось цього. Давайте ми почнемо звідси. Ця мені ще не підходить, але це буде така крайня точка, від якої я буду відлік вести. Ось тут у мене буде центр кола десь. У мене радіус кола сім, тому y у мене буде сім. Ем, і тоді у мене два а мінус три, два а мінус три. Мені треба, щоб моє коло було нижче, тому воно має бути менше семи. Далі я рухаю цим колом. Ось воно буде нижче семи, менший радіус буде, ніж сім, тоді у нас буде перетнутися. Перетнеться воно. І ось тут це буде друга крайня точка. І ось там в мене буде центр. І так як радіус у мене ось тут сім, значить ця точка буде мінус сім. Тому два а мінус три, але коло в мене має бути вище, має бути більше за мінус сім. Ось моя система, яку треба розв'язати. Розв'язуємо два а менше, переносимо трієчку, змінюємо знак, буде сім додати три – десять. І два а більше, мінус сім додати три, переносимо, буде мінус чотири. Далі а менше п'яти, а більше за мінус два. Ось мої значення а від, тільки це, а ну да, правильно, я ж повністю вже два а мінус три прирівняла. Тому від мінус двох до п'яти, менше п'яти, більші за мінус два. Скільки існує цілих значень параметра а, за яких рівняння перетинає вісь іксів у двох точках? Цілі мінус один, нуль, один, два, три і чотири. Мінус два і п'ять нам не підходять, тому що там буде одна точка перетину. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Порахували. шість існує таких значень цілих параметра а, з яких графік рівняння перетинає вісь іксів у двох точках. Завдання виконане. Я вам дякую за увагу. І ми з вами в наступних відео зустрінемося і будемо продовжувати розбирати ен ем те попереднього року. Пишіть у коментарях, можливо, у вас якісь є запитання, зауваження, пропозиції чи ваші якісь способи розв'язування даних завдань. До зустрічі у наступних відео.